Вітаю! Мене звати Ніна, я викладач української мови. Підготувала за час своєї роботи більше 150 випускників до складання національного мультитесту. В цьому році, зокрема, це було 35 учнів. Тож маю певний досвід і хочу з вами поговорити сьогодні на тему, яка продовжує тригерити кожного, хто дотичний до мультитесту, а саме, чому випускники 2025 року провалили складання іспиту. Хочу поговорити про причини, виклики та реалії цієї ситуації. Отож, як ми сприймаємо і що ми вважаємо провалом? Подивіться, будь ласка, на скріни. Я їх знайшла в відкритому доступі, а саме в інтернеті. Це не скріни моїх учнів, це реальна ситуація, як вона є. Хтось вважає, що 150 балів – це супер результат, якого вдалося досягнути, і це подарунок на день народження батькові. Хтось навпаки вважає, що це невисокий рівень. Викладачі точно знають, що 154 – це склянка не наполовину пуста, а навпаки наполовину повна. І для того, щоб досягнути такого рівня, треба докласти титанічної праці, і вони в захваті від зусиль та результатів учня. Хтось вважає, що 180 – це була бажана мета, очікуваний рівень, адже пробники були саме на такий рівень. А в результаті вийшло 150. І, звісно, учень чи учениця відчуває себе розчарованим. Особливо образливо, коли поряд є ті, хто не докладали потрібних зусиль, на їхню думку, але написали краще, ніж той, хто витратив більше нервів, більше тренувався і отримав менший результат. Звісно, це образливо. Деякі батьки, навпаки, вважають своїх дітей розумничками, адже вони написали на 160 і 163 бали і неймовірно ними пишаються, бо знають, скільки праці, скільки часу вкладено в такий бал мультитесту. Давайте сьогодні поговоримо про ту ситуацію, яка сприймається як провал, коли результат не дорівнює очікуванням. В відкритій мережі інтернету я знайшла ось такий допис. Написала сьогодні мультитест. Готувалася цілий рік по 20-30 годин на тиждень. Напередодні проходила пробники на 165-180. Середній бал вийшов 147. У мене все. Я так погано не писала навіть на початку навчального року. Думаю, так склалось через те, що я не встигла зробити деякі завдання з математики. Проревіла всю перерву на початку другого блоку, ледь стримувала сльози і зараз вже кілька годин реву. По суті, з цими балами можна вступити, але такого контрасту я не очікувала. Звісно, від такого допису розривається серце, дуже хочеться пригорнути цю дитину до себе, підтримати всіма силами і сказати, що, на жаль, в житті так трапляється, що не завжди наші зусилля приносять нам той результат, на який ми сподіваємося. Не завжди бали мультитесту дорівнюють рівню наших знань. Результат не завжди дорівнює очікуванню.
Коли в мене сталася така ж ситуація, тобто учні, які, на мою думку, об'єктивно знали матеріал набагато краще, але написали реальний іспит на нижчий бал, ніж я розраховувала, у мене теж був такий емоційний шквал. Я теж задавала собі тисячу запитань, чому, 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 чого їм не вистачило, що трапилось на різних сесіях такого, що змусило їх настільки сильно хвилюватися, які завдання були для них складними. Тобто в мене було дуже-дуже багато запитань. Коли ж у мене набралося вже достатньо інформації для того, щоб проаналізувати результати всіх моїх випускників, я засіла за аналітику і спробувала зрозуміти, що, власне кажучи, впливає на ось той результат. І це не лише про діапазон пробних тестів, на які орієнтується більшість випускників та більшість викладачів. Мова йде про початковий бал, про відсоток правильних в домашньому, про мотивацію учня, реалістичність прогнозу. Ну і, звісно ж, це наш діапазон пробних. Але, увага, сприймати їх треба не окремо, а бачити їхню взаємодію, взаємовплив, кореляцію одного складника з іншим. Тому через аналіз своїх цифр, через аналіз даних своїх випускників, я вийшла на 10 основних причин, чому очікування не співпадають з реальністю, чому випускники пишуть на нижчий бал, ніж розраховують. І перша причина – недооцінка стартової точки, тобто початкового рівня знань. Є така ілюзія, ніби кожного випускника, незалежно від того, чи він почав з точки 130 балів, чи 110, чи 150, можна довести до високого рівня. Головне – знайти класного репетитора. Насправді, для того, щоб учня з балом 110 довести до рівня 150, потрібна певна кількість зусиль, певна кількість часу, певна кількість самостійних завдань, певна мотивація. І це зовсім інше, якщо ми все назване, всі оті математичні дані доплюсуємо до початкової точки 150 балів. Звісно, ми отримаємо на виході інший результат. Є ілюзія, що в школі можна не вчитися і за один рік можна досягнути з репетитором того, що за 10 років навчання. Повірте, це величезна ілюзія, бо ми тут говоримо про наступну причину, а саме освітні втрати. Бачите, яку картинку я підібрала? Неважливо, про що йдеться, про війну, про ковід, про навчання онлайн. Я не буду говорити зараз про причини, вони всім відомі. Я буду говорити про те, що освітні втрати – це насправді мінне поле для викладача. Іноді буває так, що на занятті я говорю з учнем, як з тим, хто знає відмінки, хто знає, на які питання відповідає підмет, додаток чи означення, якісь прості базові речі очікую побачити в очах розуміння.
Але буває таке, що провал трапляється в найнесподіванішому місці. Про що це? Освітні втрати – це про те, що треба робити крок назад, як в вальсі, і починати пояснювати щось, на що ти розраховував, відповідно витрачаючи час учня, зменшуючи темп нашої роботи, перебудовуючи на ходу подачу матеріалу. Звісно, що це впливає на те, який бал у нас буде на виході, адже в такому випадку дуже складно прогнозувати, з якою швидкістю і з яким балом ми дійдемо до кінця. І освітні втрати напряму корелюються з показником початкового рівня знань, адже чим нижчий рівень знань, тим частіше можуть бути прогалини, з якими доведеться працювати. Якщо це базові речі, оминути їх точно не вдасться. Ще одна причина, чому очікування не співпадають з реальністю, це розумний учень не дорівнює високий рівень знань. В своїй практиці я зустрічалася з різними ситуаціями. Наприклад, в мене була учениця, яка початково писала на високий бал 170+, і я була впевнена в тому, що вона розумниця, що ми з нею точно дійдемо до високого результату. Ремарочка, ми таки дійшли до високого результату. Але її чесна позиція полягала в тому, що вона казала: дивіться, я тут вгадала, я тут міркувала, я тут згадувала, як пишеться це слово, але я не знаю цієї теми. Відповідно, нам доводилось постійно робити кроки назад і постійно закривати певні прогалини. Зовсім інша ситуація, коли учень легко схоплює матеріал і вважає, що цього достатньо. Тобто, на його думку, зрозумів, це означає засвоїв. Такий учень відчуває себе дещо самовпевнено, навіть не фіксуючи це своєю свідомістю. Він вважає, що високий бал в нього точно буде в кишені, адже він зрозумів матеріал і недооцінює оту частинку роботи, яку має виконувати самостійно. Тобто будувати конспекти, переглядати теорію, переглядати, можливо, якісь додаткові відео, старанно виконувати домашню роботу. Йому здається, що ця частина – це рутина, що це нудно, що це не для нього, а для когось іншого. Далі я скажу, з яким показником це корелюється. Також в мене була ще ситуація, коли учениця з певних причин, знову ж таки, не будемо про них говорити, не засвоїла теми, але дуже старанно працювала як вдома, так і на заняттях. Легко сприймала матеріал, була відкритою, все виконувала, що я просила як викладач. І, звісно, такій учениці даєш багато і хочеться дати ще більше, адже вона сприймає ці знання як губка. І думаєш, ми точно досягнемо високого результату. Насправді, іноді банально не вистачає часу, щоб закріпити її на високому рівні. Тобто розглянути всі можливі нюанси, пастки кожної теми, виконати доволі багато повторень, щоб нічого не забулося і запам'яталося. Тому розумний учень не дорівнює високому рівню знань.
Тренування не дорівнює результат. Чому це так? Звісно, як викладач, я не раз бачила ситуацію, коли учень докладає дуже багато зусиль, надзвичайно багато, виконує безліч вправ, читає теорію, пише конспекти, старанно слухає, заглядає викладачу в очі. Але разом з тим його робота зі сторони здається схожою на автомобіль, який реве, водій якого жме на газ, але при цьому з-під колес летить дуже багато різноманітного сміття, і він ніби буксує на місці, руху вперед немає. Учні, яким дається матеріал легше, які мають кращий початковий рівень знань, зазвичай ставляться до таких старанних зверхньо, адже вважають, що вони все одно будуть невдахами, і їм все одно не вдасться подолати певний бар'єр. Знаєте, я всім серцем на стороні таких учнів. Чому? Бо ота кількість зусиль, ота мотивація, оце бажання досягнути, довести собі, довести, можливо, батькам, що я можу, насправді коштує дуже дорогого. І в житті цей навик 100% згодиться. Що тут можна побажати учневі? Працювати, працювати і ще раз працювати. Не чекати натхнення, не чекати того, що хтось почне сильних учнів підтримувати, не чекати того, що хтось оцінить, а продовжувати працювати. Є таке поняття, як квантовий перехід, коли кількість накопленої інформації достатня для конкретної людини, для того, щоб виникли ось ці системні зв'язки між всіма елементами. Коли учень ще вчора не міг впоратися з цим завданням, а сьогодні у нього ніби за помахом чарівної палички все починає виходити. Ніби це зовсім інша людина. Вчора було так, а сьогодні зовсім інакше. Кількість ось тієї інформації, кількість ось тих завдань, які доведеться виконати, в кожного своя. Ніхто не може 100% наперед передбачити, скільки треба потратити зусиль. Але вона точно є, я це неодноразово бачила в своїй практиці, як викладач обираю підтримувати, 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 бути поруч. Недооцінка домашнього завдання або ж невміння з ним працювати. Це про те, що виконувати домашнє завдання – це нудно, особливо це не люблять успішні учні, швидкі учні, розумні учні. В своїй практиці я часто мала ситуацію, коли учні виконували домашнє завдання за 5 хвилин до уроку, коли вони виконували його прямо під моїм під'їздом, коли вони не встигали виконувати домашнє завдання і розповідали мені такі історії, після яких хотілося плакати, чому вони не змогли цього разу виконати домашнє завдання. Відкрию секрет.
Вдумливе виконання завдання, вдумлива самостійна робота – це якраз і є історія про реальну мотивацію. Тобто з своєї практики я переконалась в тому, що якщо учень претендує на високий бал 180+, то його рівень правильних відповідей в домашньому має бути не нижче 80% кожного разу. Якщо ми говоримо про 190+, то рівень виконання завдання, кількість правильних в домашньому має сягати більше 90%. Вибачте, але завжди. Ось така гірка, можливо, для когось неприємна правда, яку варто враховувати. Виконання домашнього завдання – це уже для мене як викладача такий дзвіночок, який говорить про те, що ми можемо мати на виході. І це показник того, що не лише пробні дозволяють сформувати реалістичну картину. Три з. Всім знайомі шкільної парти: зазубрив, здав, забув. Або вивчив, здав, забувся. Це типовий шкільний підхід. Коли ми пишемо контрольний тест за тему, учень працює в оперативній пам'яті. Звісно, що ми тільки що вивчили матеріал, звісно, що все свіже, всі алгоритми відпрацювали. І тому ситуація, коли учень закриває тему на 10-12 балів, для мене не є винятковою, навпаки, вона цілком прийнятна, вона цілком типова, немає нічого дивного. Учень же, навпаки, починає сприймати це як засвоєння теми і вважає, що бал за цю тему в нього вже в кишені. Насправді це типова ілюзія, яка розслабляє, яка дозволяє поводитись декому дещо самовпевнено, адже це робота в оперативній пам'яті. Коли ми з вами закриваємо вкладку в комп'ютері, то не факт, що такий учень зможе відтворити ту інформацію, з якою він працював. Крива забування Ейзенхауера нам говорить про те, що вже через годину учень забуває 70% того, про що ми говорили на занятті. Це нормальне явище. Якби ми пам'ятали все, що ми з вами робимо, ми просто зійшли б з ума. Для людини нормально забувати. Для того, щоб тема дійсно була засвоєною, мають бути кроки назустріч. Адже якщо учень самостійно не повторює цю тему, не докладає ніяких зусиль для того, щоб ще раз і ще раз відтворити ту інформацію, якою він оволодів на занятті, то увага, наукові дослідження говорять про те, що на уроці або на занятті потрібно зробити 35 дотиків до однієї теми, 35 разів повторити алгоритм виконання одного і того ж завдання, щоб учень точно не помилився. Я кажу зараз не про тему, я кажу про кожне конкретне завдання, Типове завдання на мультитесті, щоб учень 35 разів доторкнувся до одного й того самого слова. А тепер уявіть собі, скільки на це потрібно часу. Уявили? Йдемо далі. Наступна причина, чому очікування не співпадають з реальністю, це мотивація. Вона може бути стелею або може бути навпаки надмірною вірою в себе. Що таке стеля? Як викладач я часто мала справу з тим, що учні самі мурували для себе стелю. Тобто мені достатньо 140, мені хоча б на 150 скласти, та мені хоч би прохідний рівень. Ти бачиш, що в учня набагато кращий потенціал, він може досягнути більшого, але йому не потрібно. Або з огляду на певну ситуацію я вступаю за кордон і мені аби скласти, і байдуже на який бал, ми маємо те, що маємо. І тоді ось така праця в розслабленому режимі, вона і приводить до того, що коли доводиться складати 4 предмети в один день, ми маємо далеко не найкращий результат. Так само злий жарт може зіграти і надмірна віра в себе. Це оте відчуття, що в мене все виходить, я можу. Але виходить де? На конкретному занятті, при роботі з конкретною темою. Виходить, коли я пишу пробний мультитест з одного предмету. А чи буде такий же результат, коли учень буде писати мультитест з 4 предметів під наглядом камер, і коли від цього буде залежати його майбутнє? Питання риторичне. Ще одна причина, чому очікування не співпадають з реальністю, це відсутність досвіду складання іспиту. Як людина, яка народилася ще в радянські часи, я пам'ятаю, що мені доводилось складати перші іспити в 5 класі. Це був екзамен з математики. Звісно, що я дуже хвилювалася. Потім були екзамени в 6, в 7, в 8 класі і так далі. Потім були вступні іспити в університет і доволі багато їх під час навчання. Ви знаєте, з часом мені це почало навіть приносити задоволення. Тобто ти працюєш і ніби очікуєш, і в результаті отримуєш отой бал, на який ти розраховуєш, як достойну оплату твоєї праці. Ну так, отримувати стипендію, в моєму випадку це була підвищена, доволі приємно. Але до чого я тут? До того, що навчитися проживати стресову ситуацію, навчитися концентруватися, працювати з великими обсягами інформації, розподіляти час, розподіляти свою увагу, ресурси – все це неможливо в теорії. І якщо такого досвіду немає, якщо це не є історією про проживання, якщо учень не є учасником якихось спортивних секцій чи, можливо, якихось танцювальних колективів, якщо йому не доводилось виступати перед кимось іншим, у нього є страх публіки, якщо учень не долав себе і не має ось цього досвіду реакції на стрес, викладач тут безсилий.
На словах розповісти, пояснити, як діяти я можу, поділитися певними техніками, розказати, як себе заспокоїти, але все це не працює, якщо залишається тільки в теорії. Переходимо до наступної причини, а це академічна недоброчесність як ілюзія знань. Коли учні пишуть вдома пробний мультитест, їм здається, що немає нічого такого дивного, нічого страшного не трапиться, якщо підглянути якесь одне слово. Додали 1 бал, додали 2 бали, нічого ж не трапилось. Звісно, нічого не трапилося, крім нереалістичних очікувань від своїх пробних тестів. Наприклад, ми додали в кінці з вами, всього лише два питання підглянули. І в результаті ми маємо замість 183, ми маємо 191 бал. І учень такий: вау, та я крутий, та в мене вже все вийшло, і я можу розслабитись. Насправді це не так. Також хочу зазначити про невміння працювати з довгостроковою пам'яттю. Я вже говорила про те, що якщо учень не повторює матеріал і не докладає зусиль самостійно, то ми маємо історію про «зрозумів, але я забув». Скільки може бути ось цих забув? Скільки доводиться робити ось цих повторень? Ще раз і ще раз і ще раз. В моєму арсеналі викладача є доволі багато видів повторень. Це і спонтанне повторення, це і наскрізне повторення, це модульне повторення, це повторення з допомогою візуалізації, це різноманітні види інтерактивних вправ, це різноманітні види асоціативних повторень. Чого тільки не придумали в педагогіці за цей час. Хто тільки не шукав чарівну паличку для того, щоб зрозумів, дорівнює, запам'ятав. Але, як показує практика, в реальному житті когось спрацьовує гірше, в когось спрацьовує краще. Тому недостатня кількість повторень – це і є та ілюзія, яка формує нереалістичне очікування щодо балу мультитесту. Для цієї причини я підібрала ось таку картинку. Подивіться, ми ніби з вами в бібліотеці. І тут безліч, безліч книг. І мова йде про теми, які лежать поза зоною контролю викладача. Що ми говоримо, наприклад, про тему наголосу, то там є 268 лексем, які у нас затверджені МОНом. Потрібно лише їх вивчити. І тоді немає ніяких ілюзій, знаю я цю тему чи не знаю. Але зовсім інша ситуація, коли ми говоримо про іншомовні відповідники, коли ми говоримо про фразеологізми, яких в українській мові більше 20 тисяч, коли ми говоримо про лексичні помилки. Знати тут все неможливо. Звісно, найтиповіші частотні варіанти ми точно відпрацьовуємо, але комусь попаде в мультитесті слово ремарка, комусь попаде латентний, комусь попаде земельний чи земляний, комусь треба знати брати участь, а комусь приймати участь.
І звісно, що учні потім нарікають на нерівні умови, і я цілком поділяю їхню думку. Але оті останні бали від 180 до 190 даються дуже-дуже важко, бо вони залежать від везіння, від рівня інтелектуального розвитку учня, від того, чи зможе він якось логічно для себе обґрунтувати і правильно зрозуміти те слово, з яким він в реальному житті, можливо, не знайомий і ніколи його не чув. На жаль, наша ситуація така, що учні з кожним роком читають все менше і менше. Тому є теми, які лежать поза зоною контролю викладача. І тому говорити про те, що всі можуть скласти на 190+, це величезна ілюзія, навіть якщо пробні ми пишемо саме на такий результат. Хотілося б завжди, щоб докладені зусилля дорівнювали балу мультитесту, щоб очікування співпадали з реальністю. Часто трапляється так, що рівень знань не дорівнює балу мультитесту. Звісно, це боляче, звісно, це розчарування, звісно, це викликає неприємні емоції, особливо коли починаєш порівнювати себе з тим, хто доклав значно менше зусиль. Що можу сказати? Життя таке, яке воно є. Що залишається з учнем? Те, що значно дорожче конкретного балу мультитесту, а саме вміння думати, вміння аналізувати, навики працювати з інформацією. Я завжди кажу про те, що мультитест – це ніби ключ, який відкриває двері в студентське життя. Але за цими дверима тебе чекають не з фанфарами, не б'ють в литаври, не будуть зустрічати з квітами. Навпаки, враження таке, що на тебе сипеться величезна кількість інформації, ніби ось та бібліотека з попереднього мого слайду, і все оце летить, шумує. Кожен з викладачів щось очікує, кожен з тебе щось хоче. Ніхто не готовий допомагати індивідуально тобі. Ти маєш вміти засвоювати інформацію самостійно, адже 60-70% роботи студента – це самостійна робота. І я думаю, що якщо ці навики в процесі підготовки до мультитесту в тебе сформувалися, то ти все-таки величезний молодчинка, ти все-таки переможець в цій грі. Адже результати мультитесту через кілька місяців стануть для тебе минулим, а те, що ти вмієш, знаєш, можеш, залишається з тобою на все життя. Бажаю кожній ситуації, як говорив Григорій Сковорода, знаходити свою силу, тобто робити правильні висновки, опиратися на них і просто йти далі. Дякую за увагу.